Пані Людмила Лисогор.
Дякую.
Що скажете, пані Людмила, про це?
Дякую всім учасникам цікавого заходу. Що можна сказати? Нічого усталеного і традиційного в житті не буває.
Презентація, якщо потрібна, клікер у вас на столі, будь ласка.
Розвиток іде вперед, все змінюється, особливо в суспільстві 4C. І тому, якщо говорити про усталеність, ми не можемо про неї говорити. Якщо ми говоримо про зміни, ми говоримо про ті зміни, які будуть сформовані і направлені на суспільний добробут, і не тільки на суспільний добробут, добробут кожної особистості. І якщо говорити про традиційні підходи, тут потрібно системне мислення і зміна парадигм мислення. Чому? Тому що коли змінюються певні технологічні рішення, які диктуються нашим суспільством, зокрема економічним суспільством, то освіта – це та ланка, яка перша реагує на ці зміни. Тому що потрібно підготувати якісного, сучасного, компетентного фахівця, лідера, який швидко також адаптується до будь-яких змін. І тому, якщо говорити про системні зміни, потрібно той освітній компас, який буде визначати і формування освітніх програм, чи це буде в шкільній освіті, особливо в позашкіллі, як реального елемента або складової, яка допоможе якісно і ефективно реалізувати STEM, то ми говоримо про те, що ми повинні самостійно усвідомлювати ці системні зміни. Тому на сьогодні ми орієнтуємося на ті виклики, які нам говорить і дає можливість змінювати держава. І в першу чергу, коли сам вчитель або людина, яка цим процесом керує, змінить своє мислення, побачить, що STEM, він пронизує будь-яку галузь, що є особливості реалізації STEM в освіті, тоді у нас будуть зміни. Якщо ми об'єднаємося в цьому процесі, то ми досягнемо результату.
Ну, да, давайте більш прицільно про навчальні програми. От в мене запитання таке. Пан Дмитро із інженерингової школи і наш колега з громадської організації «Ноосфера» казав, що в них є, і в тому числі наша попередня спікерка з аеророзвідки зазначали, що навчальні програми є в усіх сферах, але чи є вони такими, які дозволяють Будь-якій людині, от зараз є така дефініція, що освітня галузь має думати про те, яким чином ветерани війни можуть бути задіяні в освітньому процесі. Можливо, ну, це додає чогось, і навчальні програми мають бути адаптованими таким чином, щоб оцей ветеран, коли приходить, бере певний матеріал і може по ньому працювати, застосовуючи попередній свій досвід. Чи як це має працювати от в сучасних умовах? Ви, як фахівець з навчальних програм, розкажіть про це. І де ота межа вже традиційно сьогодні питання загальної середньої освіти і позашкільної освіти? Позашкільна – це місточок, чи це треба поєднувати, чи розділяти, чи яким чином, от ваша думка, як бути от в контексті такому? От навчальні програми – це зарегульований процес, чи це вільний вибір, хто цим має перейматися і так далі. Але давайте про зміст їх спочатку. Чи відповідає він сучасним умовам, наприклад, аеророзвідки?
Дякую за запитання, дуже глибоке, цікаве.
Ну, да, непросте.
Да, і непросте запитання, хвилює.
Воно хвилює там всю спільноту, тому да.
А хвилює, тому що аеророзвідка на сьогодні – це потужний елемент безпеки, який потрібно розвивати в нашій державі. Існує, да, різні рівні національної безпеки, але сьогодні якраз аеророзвідка – це перспективний досить напрямок, який, можливо, просідає у нас. І тому, якщо у нас є практики, фахівці, які пройшли в екстремальних польових умовах роботу з елементами, зокрема з нашими дронами, да, роботу, яка є складною, тому що управляти дроном з GPS це одне, коли він виходить за межі регулювання, це зовсім інше. І тому тут потрібно знати, як повернути, як спрацює система зв'язку. І це ці екстремальні умови, в яких люди працюючи, винаходять певні алгоритми і цікаві рішення, надзвичайні, нестандартні.
Ці рішення мають бути вкладені в навчальну програму?
Ці рішення повинні передатися на практичному досвіді. Навчальна програма, вона регламентує певний зміст, який знаннєвий, да, можна так сказати,
Тобто це певним чином рамковий документ.
рамковий документ. Але відповідно сучасних концепцій нової української школи, яка реалізується, вчителю, чи це в позашкіллі, чи в школі, дана академічна свобода і закладам освіти, які можуть формувати освітні програми своїх закладів в колаборації з іншими, да, структурними елементами, можна так назвати, сказати, STEM-середовища і створювати навчальні певні практичні модулі, які можуть реалізовуватися і зразу їх застосовувати.
І зразу їх застосовувати. Тобто певним чином дуальна освіта.
Да, можна сказати, навіть і дуальна, але це її переваги, це її перспективи. Тому що на сьогодні нам потрібен який фахівець, який швидко знаходить певні рішення і ефективні рішення. Коли ми будемо давати просто знання, не викладаючи їх на практику в різних умовах, не показуючи нашим учням, як треба керувати собою у певному процесі, вміти себе сконцентрувати швидко, да, і швидко подумати, і командою знайти рішення,
Ну, тобто це софт-скіли, які треба теж вкладати в навчальні програми з позашкільної освіти, чи...
прокачувати. Це в навчальних програмах є такі елементи, да, методи і технології, за допомогою яких ми реалізуємо ці програми. Це певний їхній компонент, методологічний компонент. І в цьому методологічному компоненті потрібно передбачити види компетентнісних завдань і в ці програми вкласти, які на реальних прикладах зможуть прокачати нам ці скіли.
Угу. Тобто, окрім того, що рамковий документ має бути написаний, має бути якась практика його застосування. Теж описана, чи просто її дає людина з досвідом?
Вона частково може рамково бути описана, але у нас є теж знову свобода, яка дана вчителю внутрішньо, не тільки внутрішньо, а й на законодавчому рівні.
Угу.
І він, знаючи своїх учнів, знаючи, як працює чи гурток, чи клас, він вибирає найефективніші підходи для того, щоб це реалізувати. Він в даному аспекті йому потрібно розкрити найсильніші сторони кожної дитини для того, щоб вона досягла успіху. Коли дитина бачить успіх і результат, її підтягується і інтелектуальний рівень, да, і прокачуються оці скіли. Вона не боїться зіштовхуватись з проблемами. В чому зараз якраз і просідає освіта і підходи в освіті? То, що ми, маючи концепцію нової української школи, повинні сформувати успішну особистість, у нас якраз залишки ось тих парадигм, що ми працюємо не на розкриття сильних сторін. Тому що у нас є різні діти, є високоінтелектуальні, є середнього рівня. Але ніхто не сказав, що ця дитина, яка має середній або навіть достатній рівень, не буде гарним програмістом, да? Або не буде гарним інженером. Це треба побачити, відчути і таким чином саме практики, які приходять з поля бою, з підприємства, з бізнесу, Вони відчувають і бачать кожну дитину, да, як і вчитель. І вони теж можуть допомогти тому самому вчителю розробити цікаві завдання і інструменти для реалізації змісту будь-якої програми.
Що може бути інструментами? Які інструменти слід задіювати? Тому що, ну, усталена практика наших навчальних програм це наступна історія. Є рамковий документ, який регламентує розчасовку, там, тематику і таке інше, а далі на власний досвід. Але є ще методичні рекомендації, які дають певне розуміння цієї програми. От що це таке в сучасних умовах методичні рекомендації і оці інструменти? Це відеоматеріал, відеоуроки, це приклади якісь. Що це може бути? Це потрібно чи ні? Чи може нам все потрібно залишити як є? Є навчальна програма, є методичні рекомендації, є людина, яка цим займається, працюйте. Можна так? Чи, ну, треба більше вкладати в цей процес чогось?
Як вчитель, який працює на різних, да, рівнях освіти, це процес креативний, який постійно не закінчується. Ви знаходитесь в пошуку, тому що, приходячи, як я сказала, до різного контингенту, ти бачиш внутрішній світ дитини. І прийшовши в 5 А або 5 Б клас, я не застосую одні й ті самі методи і прийоми. Чому? Тому що діти по-різному реагують на різний контент навчальний.
Угу.
По-різному відбувається система запам'ятовування і по-різному відбувається практичне сприйняття. І я, наприклад, тільки за практику, тому що пізнання через практику, ну, визнано всіми психологами, науковцями, це найефективніший спосіб розвитку будь-якої особистості. Це найефективніший спосіб запам'ятовувати досить складні будь-які наукові концепції. Якщо ти ту саму дисперсію світла будеш показувати за допомогою апарату, да, спеціального, то ти ж покажи, як це працює в природі. Чому дитина кожен день, можливо, з тим стикається? І як це може використати вона для, можливо, створення якогось приладу свого особистого.
Угу. Угу.
Коли ми будемо на практичному рівні все це показувати і використовувати і відео, а чому б ні? На певних секундах для алгоритмізації процесу це скоротить ваші витрати. Потім зробити той же самий віртуальний тренажер і відпрацювати навичку, щоб в полі вона цю навичку швидко використала.
Угу.
І тому, якщо говорити про STEM-підход, і ви сказали про стандартні вимоги, то я скажу, що якщо реалізовувати системно STEM-підхід в освіті, Відповідно до міжнародних практик і те, що я бачу особисто, коли впроваджую цей підхід у школі, в університеті, він розтягнутий у часі. Але ми не повинні боятися, що ми не дамо якихось певних академічних знань і щось втратимо. Ні, ми все одно вийдемо, якщо правильно підходити на ось цю академічну, її називають грамотність, на практичному рівні.
Угу.
І коли ти вже керуючи процесом, да, ти фасилітатор в даному випадку, для того, щоб прокачати скіли уміння приймати рішення, да, уміння співпрацювати якісно в команді, ти бачиш, де тобі скоротити час, а де тобі його розширити для того, щоб прокачати уміння.
Угу.
І тому я скажу, що STEM – це класний підхід, і його потрібно не боятися.
Угу.
І рамкові програми ми все одно, якщо правильно все розбудуємо, ми досягнемо тих результатів навчання, які передбачені стандартами освіти.
Угу. Ну, якщо я правильно зрозумів про нашу розмову, то ви прибічник застосування на практиці того, що написано в навчальній програмі. Ви прибічниця того, щоб досвід поширювати як відеоприкладами, да, так і звичайним класичним підходом. Тобто ми нічого не руйнуємо, ми додаємо тільки в процес. Наскільки я правильно зрозумів. Так, Людмила? Да?
Ні, неправильно зрозуміла.
Ні? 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 А ну.
Я за той підхід, який трансформує вчитель, сучасний вчитель – це трансформатор. Тому що він...
Тобто все залежить від вчителя. Немає універсальної формули програм.
Дивіться, вчора в мене був вебінар по проєктному навчанню і наскрізним умінням. Да? І ось перше запитання, да, і коли ми показували, ми створили певні проєкти для вчителів, методичні рекомендації. Але на початку, що я сказала своїм слухачам? Я сказала те, що це рамка, на яку ви можете додавати власні елементи, бачачи, як ваші діти реагують, бачачи глибину пізнання ваших дітей.
Зрозумів. Дуже цікаво, пані Людмила, але трошки, можливо, я і не погоджуюся з тим, що ви кажете, але ну от думка науковця має право на життя.